Всім привіт! І сьогодні граю Хаус Фліпер. Це сьома частина. Ми той, в тій частині я вже не пам'ятаю, що робив. Ми вроді зробили там заказ і все. Я напомню, що ми зберемо на одну хату таку. Так, ну що, йдемо на заказ. Беремо планшетик. Да, звісно, лагає. Я там зайшов, пройшовся трохи, щоб не так лагало. Покупець. Ходим. Я туди зайшов ще. Ладно. Піду за ноутбук. Ой, як лагає, капець. Так, пошта. Бункер я не буду робити, бо це жопа. Знову різдво, святкове прибирання. Потрібно додаткова ванна. А це я б міг би зробити. Так, ну що, зробимо додаткову ванну. Прийняти. Все. Угу. То це ванна? Чи це просто якась кімната? Кстати, вже робиться відео «Не сплю два дня». Мало бути три дня. Але трошечки помінялось і вже тепер два дня. Це сьогодні вже це тільки перший день сьогодні, завтра вже буде другий. То я трохи так замучився. Так як не спав вже цілий день. Так. Знищити стіни. Я щось не готовий ламати стіни. А де взагалі їх ламати? Так. Ще згадати, які тут кнопки. Так. Де монтаж? Вроді це. І де них треба? Отут, да. Хоч би це воно було. Да. Чи ні? Е... Щось я вже не так роблю, чи що? Та ні, вроді це треба зламати. Лагає, звісно. Я би все зробив би, щоб не лагало. Щоб було добре дивитися. Так, і де ще треба зламати стіни. А лагає. Вибачте, звісно, за таке.
Так. Вроді тут зламав. Чи треба до кінця доламати? Да ні. Так, може, на карті там десь позначено. Дивлюсь туди. Це вихід. Дивлюсь туди, наверно, що там зламати треба, да? О, якийсь, якийсь знайомий зал. Так, вітальня. Ні, мені... Во! Наконец-то показалось. Вроді сказав, одну ванну треба. Нову ванну. А то вже ньому всі стіни зараз переламаю. Все вроді. Всі стіни зламав. Давайте заглянемо в планшет, подивимося, що. Так, коридор. Тільки коридор зроблений. Угу, комора. Спальню пофарбувати. Спальню пофарбувати. Ладно, давайте підемо. Пошукаємо спальню. Так, це спальня. Перша. Значить, я зараз тут. І мені треба ці краски. Ой, ненавижу красити. Але прийдеться. Ой. Щось я взагалі забув, як грати Хаус Фліпер. Так ще й додаток лагає. Наверно, це із-за того, що давно не грав. То я щось не пам'ятаю, що аж так лагало. Ех, я не хочу красити тут. Саме нелюбиме для мене діло і саме довге. А може, я не буду красити. Ладно. Крашу хоча б трошечки.
Але лагає капець. Так, треба щось з цим робити. Бо це капець. А може давайте перейдемо на гривні? Як вам ідея? А може давайте? Та мені цікаво. Стільки це все мені треба буде в гривнях. Курсор. Курсор можна поміняти. Так, лічильник П С. Графіка. Ультра низька, низька. Повний екран. Обмеження F P S. А може обмеження F P S мені? Ні, ще сильніше, походу, лагати почало. А так. Це капець. Ладно. Давайте, значить, поставимо на дуже низько. Ух ти ж, йома. А я бачу тут. Ну, в принципі, ще більш-менш. Нормально. І вже і не так лагати почало. Ух ти шо! Підійшов до стіни, значить. Ой, бляха. Я ж вроді поставив на дуже низький. Чи на що я взагалі поставив? Що має аж так, аж так вісне. Дуже низька. Була низька. Давайте ультра низька. Все, бої вже не такі жорсткі. Але тепер, походу, тут все мильно. Ну, трохи да. Ладно. Капець. Нічого не допомагає, щоб не так лагало. Це що, мені це все?
Коротше, я задумався, це все красти. Хай іде воно все в баню. Все. Так, тут треба це все продати. Памс, памс. Все, класти плитку для стін. Вкладання плитки і панель. Я так поняв. Тепер я зможу в себе плитку поставити в ванні. Так, покласти. О, плитка. Так. Покласти плитку для стін. І де неї ставити? Десь отут. Що за фігня? Ну, цей предмет. Згодиться комплект плитки. Все, вроді я нього купив. Во. Щоб купити предмет. А, е, щось не понімаю. Ну, нажав купити. І де? М, Ну це. А, комплект. Все. Наконец-то розібрався, поняв. Прикласти плитку для стін. А це для підлоги. О боже, я не прочитав. Так це дві тисячі гривень. Угу, такими кубиками. Все. Так. Підняв. Так, я вроді стіни маю. Чи це для підлоги? Походу для підлоги. Чи ні? А, все.
Ну, якось це все довго. Мені, походу, треба всю кімнату вкрити. Ну, я думаю, колись прокачається ще це вміння. Мені потім буде легше. Я зможу зразу будувати. Ну, не діло. Але виглядає вже прикольно. Блін, із-за того, що я знімаю, у мене так лагає. Бо коли я не знімаю, то в мене F P S на два, десять більше. Якби можна було якось знімати і, і щоб не лагало заодно, щоб не так лагало, коли знімаю. Ще б прикольно було, імбово. Блін. Коротше. Мені ще до, за... до завершення замовлення далеко. Я предлагаю нього вже закінчити. Бо я довбав. Хочете записати прогрес перед поверненням? Ні. Хай сам з цим розбирається, з цією хатою. А я лучше собі зроблю. Строю свою коморку красиво. Угу. Класно було б мати власну сауну в будинку. Так. Але лагає. Жопа. Все, час плитку ложити. Плитка для стін. Сіра. Може, якусь іншу купив. Окей, лучше куплю якусь іншу. У мене мільйон п'ятсот гривень. Ой, боже. Мільйон п'ятсот тисяч гривень. Так. Керамічна настільна плитка. Плитка, плитка. Підлога і стелі. Скляні стіни. Плитка для підлоги.
Панелі. Це мені треба плитки. Так, якусь таку стільну. Блін, вроді бачив, але вже прогортав. Може, лучше щось знайду. Угу, конечно. Стелі? А мені треба стін. Чи може стелі це для стін? А. Ну, скляні. А, ні. Коротше, предлагаю просто зробити скляні стіни. Всі просто. Щоб за мною всі підглядали, як я там миюся. О. Давайте поставлю. А, це двері. Що за дурень? Де воно тут взялось? Ага, це мої, моїх рук робота. Мені показалось, що можна просто стекло поставити на цілу стінку. І не знаю, що ще сказати. Буду далі знімати відео "Не сплю два дня". Ну, всім хорошого вечора. Всім.